У Луцьку попрощалися із відомим волинським співаком, педагогом В'ячеславом Судимою. Родина, друзі, шанувальники його таланту прийшли до собору Святої Трійці. Люди несли оберемки квітів. Його життя обірвалося раптово 2 січня. В'ячеславу Судимі було лише 68 років. Заслуженого працівника культури України В'ячеслава Судиму в громаді любили й шанували, передусім як учасника дуету «Душа Волині». Разом з Аллою Опейдою вони відроджували повстанські та стрілецькі пісні і пісні рідного краю.
Це було одне крило від пісні. Тобто пісня має, кажуть, два крила. Це було друге крило. Тобто сьогодні воно відлетіло на небеса до ангельського хору, де буде співати, напевно, Богу. Сьогодні не лише Україна, наш край Волинський втратив великого патріота, сина, але дружина втратила чоловіка, діти втратили батька, внуки втратили гарного дідуся. Це людина, яка ніколи за своє життя, здається, не створила нічого поганого, лише добро.
Був дуже надзвичайно позитивною людиною. Він ніколи не скупився на добре слово. Він завжди всіх вітав, він підтримував молодих спеціалістів. Він важко сьогодні про це говорити, але хай йому буде Царство Небесне і тільки найсвітліші спогади про цю людину.
І В'ячеслав Судима для мене і тут на всіх цих заходах був, ну, якби тим сподвижником, рушієм, який відновлював все наше українське, прадавнє, яке було споконвіку серед нас, в наш український Крим. І коли там, серед того російськомовного люду, звучали стрілецькі пісні, і коли були формальні і неформальні зустрічі, вони до мене зверталися і казали: невже це так, невже це є? Боже, які наші гарні пісні, а ми ніколи цього не чули. Шкода, шкода, що так рано, шкода, що в такому віці, що ще можна було і потрібно було жити і жити йому.
Це один з тих людей, які формували культуру нашого краю, які були такими світочами в галузі культури, з якою душею, з яким розумінням він підходив до виконання різних чудових творів. Це була особлива людина, безумовно.
Звичайно, що смерть, вона ніби зупиняє час для тієї родини, яка Має велику втрату. От зупинився час. Чому зупинився? А тому що далі вже спогадів ніяких не буде. Ми кажемо смерть і вічність.
Самий найближчий товариш, друг. Мій партнер по сцені. Скільки дуетів ми з ним переспівали. Це ще з радянських часів. І Польща, і гастролі зарубіжні. І тут ми їздили. Патріот з великої букви. Ну, і вчитель високого гатунку. Тому що вчителював він все своє свідоме життя. Сцена і педагогічна робота.
І я з ним спілкувався майже кожного дня. О, він багато мені допомагав. Ну, ми по життю багато років разом. Надзвичайно доброї душі людина. Його сердитим ніхто ніколи не бачив.
Є такі слова «плачу і ридаю», плачемо і riдаємо. Бо відійшов від нас той, кого ми любили, якого оплесками зустрічали і проважали зі сцени. Ви зробили правильно сьогодні, що прийшли для того, щоб провести в далеку дорогу, з якої немає вороття, на жаль, покійного В'ячеслава Павловича. Того, який любив Україну, любив свою землю, любив свої традиції і любив пісню понад усе. І з цією піснею він ділився з кожним із нас.
Сьогодні дует «Душа Волині» з одним крилом, і я мушу нести нашу пісню за двох.
Колеги-артисти провели в останню дорогу В'ячеслава Судиму за традицією, аплодуючи його таланту. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.